Сьогодні я записую для вас провідну медитацію, яка називається Home Base. Я так і залишу назву Home Base по-англійськи, тому що я пробувала перекласти моя база, моя персональна база, воно не дуже звучить, тому залишаю Home Base, і ви зрозумієте, чому ця практика для початківців зараз називається саме так. Перед тим, як ми почнемо, я скажу декілька слів про медитацію, що медитація – це не тільки про релаксацію, це також про тренування нашого ментального м'язу. Тобто медитація допомагає натренувати наш ментальний м'яз під назвою фокус. Тобто, коли ми концентруємося на чомусь одному, фокусуємося на чомусь одному. В медитації це особливо замітно концентрація на моменті тут і зараз, фокус на моменті тут і зараз. Тобто ми тренуємо цей наш м'яз, тому що де наша увага, як відомо, туди йде наша енергія. Якщо наша концентрація розкинена на десять речей одночасно, відповідно, це багато хаосу, стресу, втоми та вигорання. Тому ми зараз будемо вчитися шукати в медитації таку опору, де би ми могли затриматися саме, яка змогла би нас повернути саме в момент тут і зараз. І вона називається Home Base Sensation. Давайте так. А сядемо позручніше в крісло, де би ви не знаходилися, в позу по-турецьки, чи в позу лотоса, чи просто ноги можна заземлити на підлогу. Головне, щоб спинка була рівна і щоб ви могли розслабитися і нічого вам не заважало. Очі бажано тримати закриті, тому що ми получаємо через очі інформацію. Ну, якщо раптом вам некомфортно, то можна так чуть-чуть тримати їх привідкрити. Починаємо робити вдих через ніс, глибше, ніж ви робите зазвичай, і видих через рот. Робимо вдих через ніс і видих через рот. Як ви себе зараз почуваєте, коли ви дихаєте? Чи відчуваєте ви, що дихання трішки заземлило вас?
Чи, можливо, повернуло вас в момент сюди і зараз? Як вам взагалі дихається? Важко чи легко? І зараз наступних три вдиха і видиха ви зробите самі без мене. І спробуєте відчути, якщо, наприклад, ваші думки бігають туди-назад, чи вам важко всидіти на одному місці, чи можете ви фокусуватися суто на вашому диханні? І як вам відчувається фокусуватися суто на вашому диханні? Спробуйте. Три вдиха через ніс і видих через рот. Чи вдалося сфокусуватися на диханні? Чи вдалося повернути себе через дихання в момент тут і зараз? Якщо так, чудово, дихання може бути нашим home base, як вашої точки опори в медитації, що дозволяє вам повернути свій розум в момент тут і зараз. Якщо ж ні, давайте спробуємо почути звуки, які вас зараз оточують. Home base може бути в основному звук, який зачасту вас оточує. Чи це в вашій хаті жужжіння холодильника, чи це спів пташок, чи це, можливо, якийсь інший звук. Продовжуйте вдихати і видихати декілька разів і подивитися, чи ви можете сконцентруватись саме на цьому звукові, який ви зараз чуєте.
Ідея така, щоб ви могли тримати фокус. Думки – це нормально під час медитації. Нам не потрібно з ними нічого робити, вони не мають нікуди діватись. Нам просто треба лагідно повертати себе до нашої home base, якщо ми вже її для себе оприділили. Якщо це дихання, то до дихання. Якщо ви зараз відчули, що ви можете сфокусуватися на звукові, який ви чуєте навколо, значить, це може бути звук. Остання і фінальна точка опори чи повернення до моменту тут і зараз в медитації – це може бути відчуття в вашому тілі. Спробуйте просканувати зараз, яке, яка частина тіла найбільш розслаблена у вас. Зробіть вдих через ніс, видих і проскануйте. Можливо, це руки, можливо, це ноги, можливо, це плечі. Яка частина тіла найбільш є розслаблена? Якщо ви змогли відчути найбільш розслаблену частину вашому тілу, сфокусуйтеся, будь ласка, на цій частині і зробіть три вдоха і три видиха. Як відчувалося це? Якщо ви змогли, наприклад, ідентифікувати частину тіла, яка найбільш розслаблена, і сфокусуватися на ній, чудово. Можливо, вам вдалося сфокусуватися відразу на трьох частинах – це дихання, звук і тіло. Можливо, на одному чомусь, можливо, взагалі не вдалося. Це нормально, ви зможете потім на повторі спробувати ще раз. Тепер, коли ви знайшли свою home base, кожен раз, коли ви сідаєте в медитацію, це може бути ваша точка, на якій вам треба сфокусуватися.
І так протягом п'яти-десяти хвилин ви можете дихати з фокусом на дихання, з фокусом на звуки, з фокусом на якусь частину тіла. Просто фокусуватись на ту частину тіла. Якщо є думки, ви повертаєте себе до цієї home base, яку ви для себе обрали. Знов думки, знов повертаєтесь. Знов думки, знов повертаєтесь. І так ви тренуєте цей свій ментальний м'яз. Що це вчить нас в повсякденному житті? Тому що привілегії медитації дуже сильно відображаються в повсякденному житті. Це коли ви будете хотіти зробити десять справ одночасно, маючи натренований вже цей ментальний м'яз, зможете зловити себе і сказати: я хочу сфокусуватися зараз на чомусь одному. Або ні, це для мене не служить, мені треба зробити щось одне, мені треба обрати щось одне. Або якщо ви десь всюди, тільки не тут, цей home base навчить вас повертати себе в зарашній момент, що я тут і зараз, що я тут і зараз, все, що мене цікавить, це зарашній момент, не завтра і не вчора. Ось таким чином, через home base ми тренуємо наш ментальний м'яз. Плюс, що заключається в тому, що ви завжди можете взяти цей home base, куди би ви не йшли. Якщо це дихання, дихання завжди з вами. Якщо це якийсь звук, на який ви сперлись, ви завжди десь можете віднайти цей звук, чи це пташки, чи це жужжання чогось. Якщо це точка в вашому тілі, це також, куди би ви не йшли, де би ви не медитували, ви, ви маєте цей home base, це повернення тут і зараз. Практикуйте, її можна робити кожного дня протягом деякого часу, якщо ви початківці, для того, щоб або віднайти цей home base, а потім зрозуміти, як це працює. І тоді, коли ви це зрозумієте, ви зможете переходити на інший рівень. Надіюсь, це буде корисно. Пишіть, діліться, як вам медитація на home base. Обіймаю.